У Радехові організували і провели хресну дорогу, докладніше у сюжеті. У місті Радехів традиційно проводяться богослужіння хресної дороги, які є важливою частиною духовного життя громади. Ці заходи організовуються місцевими парафіями та залучають чималу кількість вірян.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Тут містяни зібралися, аби пройти хресну дорогу, символічно переживаючи страждання Ісуса Христа. Цей благочестивий захід став не лише духовним актом, а й потужним знаком єдності громади.
І сьогодні ми молимося цю молитву за участю нашого народного дому. Ця молитва, яку ми до Господа приносимо, хочемо, щоб вона чим скоріш була вислухана.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.